Кампанію. Виграти всі дванадцять матчів сезону. тридцять балів у третього тайму, двадцять два очки у Сіндікейт. Ну а зараз момент в Імперіал! Імперіал відкриває рахунок у нашому матчі. Так, Дубовик забив дійсно, оскільки там два гравці без номера. В Імперіал, тому варто було уточнити, але відповідь від Тім Київ не забарилася. Так, один один у нашому матчі, але і залишатиметься ще три поєдинки до завершення кампанії, але про майбутніх суперників в останніх турах для Імперіал та Тім Київ ми ще обов'язково згадаємо. Достатньо таких приводів для радості в Аміни. Команда повела. Імперіал дійсно відкрив рахунок, але ось уже третій гол пропускає Імперіал. Рахунок стає один три. Порівняно непоганий, порівняно з деякими минулими матчами в Імперіал. Тому на другий тайм сил має вистачити, хоча зараз забиває саме Тім Київ. Нічого не зміниться. Команда набере дванадцять балів, але залишиться на восьмій позиції. Ну а тим часом ще й п'ятий влітає у сітку воріт Андрухіва.
Так, і зараз давайте ще звернемо увагу на решту матчів, які в цьому турі відбуватимуться в дивізіоні Урбан Б. А тим часом ще один гол від Тім Київ. Підтвердити або спростувати цю інформацію дещо згодом. Зараз давайте про решту матчів у цьому турі в дивізіоні Урбан Б. Ну а тим часом знову забиває Тім Київ. Надто сильно критикувати номінальних господарів. Ну а Тім Київ зараз на куражі, на впевненості. Намагається забивати ще і тепер Анна Куртиніна забиває. Ось тепер ще й в п'ять польових спробують поатакувати представники Тім Київ. Поляков у центр. Удар Гусельнікова і забиває восьмий гол Тім Київ. І ось тепер останні секунди тут потрібно спробувати до удару довести справу. Єгоров, неточний пас. Ну і на цьому все. Лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що Тім Київ здобуває перемогу над Імперіал, бере реванш у цього суперника за поразку в попередній кампанії.